Ти студент і вирішив, що вже пора почати працювати. Куди бігти? Де шукати? Що робити? З чого взагалі починати? Тепер давайте по порядку. Спочатку потрібно вирішити, на яку посаду, в якій сфері ти претендуєш. Класно тим, хто точно розумів, ким хоче бути, коли вступав в ВУЗ або коледж. Наприклад, якщо ти вже вчишся на лікаря або ІТшника, то скоріше за все ти зробив цей вибір усвідомлено. Тому тобі потрібно переходити до наступного кроку в пошуці. А тим, хто ще не дуже впевнений у виборі професії, раджу дослідити себе та почитати про різні сфери діяльності бізнесу. Дослідити себе – це подумати про те, що саме тобі подобається робити. Простий приклад. Чи готовий ти сидіти за комп'ютером цілий день на роботі? Чи тобі потрібна постійна комунікація та активність? Ти любиш спілкуватись чи краще працювати наодинці з собою? Тобі більше подобається рахувати чи писати твори або листи? Або ти любиш допомагати людям, тваринам? З цього вже можна зробити висновки, яка робота більше тобі підійде. Далі прочитай про різні функціональні сфери бізнесу. Наприклад, маркетинг, фінанси, IT-підтримка, управління персоналом тощо. Відчуй, що саме виглядає цікавим для тебе. І обов'язково звірся з тим списком, який ти склав до цього, про те, що тобі подобається робити. Перший крок пройдено. Це нелегко, але я впевнена, що ти зможеш це зробити. І це, мабуть, найголовніше, бо всі інші кроки будуть залежати від того, яку професію ти обрав. Переходимо до наступного етапу. Складаємо резюме. Тобі в допомогу буде одне з наших відео, де ми розбираємо, як правильно скласти резюме. Не переживай, якщо в тебе немає досвіду роботи і тобі, по суті, немає що вписати в резюме. Згадай всі активності, в яких ти приймав участь. Це може бути участь в організації благодійних заходів в школі чи в універі, допомога викладачу у роботі з документами, керування проектами в рамках вузу тощо. Повір, ти багато чому вже навчився, і тобі потрібно тільки згадати, що саме ти робив, та структурувати цю інформацію на одну сторінку А4. Далі зареєструйся в найбільшій професійній мережі LinkedIn. Створи свій профіль і починай додавати собі підписників. Краще, щоб це були рекрутери саме з тої сфери, куди ти хочеш потрапити. Це нормально стукати до рекрутера і просити додати тебе до його мережі. Так більше профільних людей дізнаються про тебе та твій досвід і зможуть запропонувати тобі роботу.
Переходимо до останнього питання. Де шукати цю першу роботу? Сидіти та сподіватися, що рекрутер, якого ти додав до своєї мережі, одразу тобі запропонує роботу, не варто. Краще починати діяти активно. Шукай чати з вакансіями в соцмережах. Дивись, які саме вакансії там постять, чи це про твій профіль, чи не зовсім. Зроби профілі на роботних сайтах. Активно проглядай вакансії на сайтах пошуку роботи та в LinkedIn. Будь готовий до того, що тобі не завжди будуть відповідати на твоє резюме. На жаль, тобі прийдеться розкидати безліч запитів, прочитати багато вакансій, написати багатьом рекрутерам, і успіх точно буде не одразу. Не падай духом. Дивись відео, чому рекрутери не дають зворотній зв'язок, та продовжуй пошук своєї першої роботи. Вірю, що у тебе все вийде. Удачі!